Бажаєте придбати житло в Чешській Республіці і не тільки, тоді вам до нього. Християнин-мільйонер, зразковий сім'янин Ярослав Гейра. І сьогодні ми знайомимося з ним. Народився Ярослав у бідній родині. Його батько був столяром, а мама – швачкою. Рудим волоссям Ярослав виділявся серед однолітків, займався спортом, аби бути в центрі уваги. За браком коштів у родині із дванадцяти років він знаходить можливість для заробітку, а через деякий час розпочинає свій бізнес.
Musím říct, že za velmi krátký čas jsem prošel dlouhý kus cesty a nejdříve jsem prodával telefony po Praze a časem jsem prodával po obchodu a do, do jakoby zemí.
За короткий час я пройшов дуже довгий шлях. Перша моя справа – це продаж мобільних телефонів. Спочатку я продавав телефони в Празі, потім в інші магазини Чеської Республіки, а далі по всій Європі.
Справи йшли добре. сімнадцять років успішного підприємництва, хоча злети та падіння траплялися. Він міг дозволити собі все, що тільки забажає. Ярослав вважав, що ось він успіх і сенс його життя. Модні автомобілі, будинок в елітному районі міста, розкішні ресторани та різні стимулятори. Він майже занедбав сімейне життя, женучись за задоволеннями. Однак трагедія змушує його замислитися.
Smrt mý maminky byl takový určitý zlom, kdy jsem si uvědomil, že v mém životě se něco musí změnit.
Смерть мами змінила моє ставлення до життя.
Že už mě nenaplňují eh,
Я зрозумів, щось має змінитися, або я втрачу глузд.
drahý auta, eh, drahé oblečení, eh, ženy, alkohol a měl jsem nějaké experimenty i s drogami.
Мене вже не задовольняли покупки коштовних авто, фірмового одягу, алкоголь та експерименти з наркотиками.
У цей час двоюрідна сестра запрошує Ярослава на лекції успішного бізнесмена Радіма Пасера. На зустрічах мали говорити про Бога. Ярослав нічого спільного з християнством не мав, але потребував змін, тож вирішив відвідувати лекції разом з дружиною.
Do té doby eh, ve svém životě už jsem poznal hodně divných lidí, zvláštních lidí, ale upřímně je to asi sedm let nazpátek, jsem kdy poznal, právě byl Radim Passer.
До цього часу я бачив багато різних та дивних людей. Та найдивнішим з усіх, що мені доводилося зустрічати, був Радім Пассер.
Що такого дивного в ньому було?
No já jsem si myslel, že je to že někdo z, jakoby z tohoto světa.
Мені здалося, що цей чоловік є прибульцем з іншої планети.
Furt mluvili o Bohu a já v tu, já tehdy jsem to pro mě bylo, jak kdyby na mě mluvili čínsky.
Він говорив про Бога і, здавалося, китайською мовою.
Відвідавши всі лекції, Ярослав увірував у Бога Біблії. Спостерігаючи переміни, які відтоді відбулися у чоловікові, дружина слідує його прикладу. Зараз ми можемо говорити про те, що ви зразковий сім'янин. Так, розкажіть нам про вашу родину.
Když jsme přišli do sboru, tak jsme s mojí ženou dlouho chtěli otěhotnět, ale nepodařilo se nám.
Коли ми прийшли до Бога, то дуже хотіли дітей, та у нас їх не було. Ми молилися разом з одновірцями та отримали відповідь.
Modlili se za nás spousta sborů jakoby v České republice. Bůh mi dal krásnou ženu a dal mi, dneska máme tři, tři chlapečky.
Бог подарував мені чудову дружину та трьох синів.
Давайте повернемося трішки до вашого бізнесу і, власне, до того, чим ви займаєтесь зараз.
My těch firem máme dneska, dneska víc.
Я маю декілька фірм.
Prodáváme jedna z takových těch firem, která je víceméně už delší dobu, je, prodáváme Nemovitosti.
Одна з них займається продажем житла в Чехії, Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратах, Америці.
V současné době máme výstavbu
Також будуємо житло, займаємося фінансами, кредитами та іпотекою.
v okolí.
На яких принципах ви будуєте свій бізнес сьогодні?
Myslím si, že a jsem přesvědčený o tom, že dneska ty lidi chtějí slyšet pravdu, chtějí se spolehnout na to, co jim řeknete, chtějí vědět, když jim prodáte barák a mají u vás na účtu moc peněz.
Сьогодні мої клієнти та партнери впевнені, що вони чують правду, що кошти від продажу нерухомості вони отримують вчасно та у повному обсязі. Це важливо для них та для мене.
Ми можемо сказати, що ваш новий бізнес – це відносини з Богом, так?
Ano, přesně tak.
Саме так.
Що для вас є сьогодні головним у вашому житті?
Přesvědčený o tom, že to, že jsem poznal Boha, má nějaký určitý původ smysl.
Я знайшов Бога та сенс життя. Раніше я вважав сенсом життя гроші та задоволення, та це виявилося не так.
Mě osobně to změnilo celý život, zachránilo to manželství, firmu, co mám.
Цей вибір змінив мене, мою родину. Мій бізнес став більш успішним, а головне, я отримав спокій у серці та сенс життя.
A jak jste to říkal jednou, bylo mi to neskutečný pokoj do srdce.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Прага, Вісті надії.